Друзі, вітаю! Твоє авто на зв'язку. У нас нове надходження з Манхейму, американець німецької зборки Volkswagen I D чотири в синьому кольорі в комплектації PRO S, вісімдесят чотири кіловати батарея, тонований по задній частині, безключовий доступ, шкіряний салон, масаж водійського крісла навіть є, пам'ять водійського крісла, повний електропакет, підігрів дзеркал, сімдесят чотири тисячі пробігу, двозонний клімат, амбієнтна підсвітка, підігрів керма, безпроводна зарядка та ще багато іншого, навіть панорамний дах. І він за чорною оббивкою. Е, машина достойна. Е, головне, що він не китаєць, він не буде глючити вас, не будуть вимикатись монітори, ви можете спокійно на ньому пересуватись і знати, що у вас ціле авто з Манхейму, яке не буде доставляти вам проблем. Приїхати протестувати можна за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати можна в кредит, лізинг, е, в трейдин, також за готівку і навіть за крипту ми вам продамо машину. Приїжджайте та купуйте, зробимо все в найліпшому вигляді і в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.